Добрий день.
Ну, ми не можемо довго чекати.
Дзвоніть йому.
До царя не можна заходити.
Да.
У царство не можна заходити.
Погано.
Оказується, чоловік частна собственность у нього.
Ну, ми чекаємо хвилину. Ми
Щас, він що, передати що?
Давайте
Є якісь діла поважніше чи що?
Давайте.
Блядь, громадянська війна.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, сука! Регіональна.
Тихо, тихо.
Спокійно, раз спокійно.
Спокійно, да.
Ми прийшли мирно.
Заходите. Так,
Так, ми вас і запрошуємо.
Це наша власність, народ.
Пішли. Файно.
Качество. Той хуже не всьому.
Хлопці, достаньте будь.
О, бля.
Маленько звиняємо. Брати 5 хвилин.
Від імені громади Виноградова ми би хотіли почути вашу громадянську позицію як представника президента у нашому районі.
Так називаємо.
Смотрящого.
У нас до вас, в принципі, є одна не прохання, а проста вимога. Напишіть заяву на відставку і все. Якщо ви не підтримуєте бандитські дії вашого президента і вбивство людей.
Що вас народ?
У нас проста вимога.
І будете мати уваження до кінця життя.
Єдина і єдина.
Ну чисто людська позиція є.
Кров.
Ми хочемо
Кров, кров пролита, люди померли. За що?
Адекватно будемо розмовляти.
За що?
І ви хочете далі усугубляти ситуацію?
Спокійно вислухаємо.
Ні, ми не усугубляємо, ми наоборот.
Усугубляє і ваш президент.
Повністю міняємо.
Я теж не хочу усугубляти ситуацію.
Ви вже усугубляєте.
Так кажіть, яка ваша
Пишіть, давайте станьте нормальним громадянином України, а не смотрящим.
Я дію, я державний службовець. Ну а чому, звідки така позиція, що я смотрящий?
Ви до сьогоднішнього дня
Слухайте, про що
Бо політикою
виконуєте накази
президента. А чому? А хто мене називає?
Ви виконуєте до сьогоднішнього дня накази президента?
Кому я завтра буду теж виконувати указ президента про вшанування пам'яті загиблих на Майдані.
То є лицемерие, то є брехня. Чоловік, який дав команду вбивати,
Я рахую, треба по кожному дати, висловитися на людина дасть відповідь чітку.
Хлопці, є тут хтось, ви всі з Виноградова?
Спокійно пишіть, хлопці вже закінчилися.
Ви всі з Виноградова?
Так, всі місця.
Всі місцеві.
Виноградівський район. І район.
Я вам кажу, Іван Іванович у нас місцевий.
Іван Іванович.
Да, але зараз був
І не мав совість до раз до нас прийти. І не, бо не мав. А чого? Він не раз до нас не прийшов.
Є тут присутній хтось такий, кому я зробив щось погане або...
А ми вам теж не кажемо, що ви погано.
Ми вам пропонуємо, шановні, ми вам пропонуємо уйти перед народом, указати свою точку зору, що ви
Вас ніхто ні в чому не обвиняє.
Ви є частина тої влади, яка вбиває людей.
хочете. Да.
Невід'ємна частина.
Зараз є мітинг на площі Миру, будь ласка,
І ви до того є причетні.
Ну, ми вас запрошуємо, просто вийти.
Просто Але ж позиція не може така бути, що всі люди, які працюють в райдержадміністрації, це, я розумію, що це вони державні кошти отримують. Да?
Ви прямий ставленик президента.
Працюють за державу.
Ви
Ви людина не
Вам заяву
підкоритеся його
виборча, а
вам хто
указу.
назначена.
підписував?
Ви вийдіть на площу до народу, скажіть свою оцінку дій.
Призначила влада.
Там вам
Злочин.
Не галамайте, не галамайте.
зараз
Скажіть свою позицію.
По очереді.
Скажіть, що ви теж підтримуєте вбивство. Це не підтримуєте.
Що я можу сказати?
Так.
Складайте свої повноваження і на цьому буде крапка.
Я не підтримую. Спокійно. Я не підтримую вбивство. Це
Складайте
Тоді складайте.
дуже є.
повноваження.
Хочете.
Покажіть свою позицію.
Засудіть!
А завтра вони все прийдуть убивати нас.
Як ви підтримуєте, якщо ви даєте
Вийдіть до громади, вкажіть, я підтримую чи не підтримую.
Вийдіть до людей, скажіть, що ви засуджуєте дії влади, ті, що відбуваються в Києві.
Пішли, йдіть до громади. Це є саме нормально, бо ми всі освічені люди.
Є просто ви не згідні працювати
Вийдіть тут на площу і скажіть
Йде, йде, йде до
на цю
людям
народу.
владу.
відкрито, що ви засуджуєте дії влади.
Да, засуджуйте, ви не складайте.
Що ви засуджуєте дії влади.
Елементарна, елементарна. Ви засуджуєте,
Вийдіть відкрито.
Є тут хтось, хто мене знає взагалі?
можете. Та всі знають.
Юрист,
Ми
Питання не в тому.
знаєте?
Тут написано, хто ви.
хочемо, аби ви були з нами і з народом, якому ви служите, дійсно.
Всі знають, тут от табличка стоїть.
Ви люди почули вашу думку, що ви підтримуєте ті злочинні дії, чи ви не підтримуєте. Все.
А як я можу? Та я нормальний.
Ходімо.
Та там...
Я нормальний чоловік.
Я теж так кажу, що то не можу вже никати на таке.
Мир
То є не людське діло.
Тут питання зрозуміти.
Вийдіть.
Питання заключається
Тим більше ми в Європі, нормальні люди.
Люди зібралися.
Питання заключається дуже простому.
Вийдіть. Представник влади, вийдіть, скажіть людям, що ви про то все думаєте.
Елементарна порядність. Якщо щось не то, порядність, то
Да.
Просто вийдіть.
подати відставку.
Ніхто не буде нічого, то не на Майдані, там.